Шановний Голово, очевидно, треба на цей закон подивитися і під іншим кутом зору, точніше, проектом закону. Очевидно, є потреба захистити депутата від тиску, який він відчуває, особливо якщо він не належить до провладної коаліції. Ви прекрасно розумієте, що на місцевому рівні депутати переважно це бюджетники. І коли їх викликає районний або міський начальник і говорить: "Якщо ти не будеш підтримувати те, що я говорю, ти обов'язково будеш звільнений з роботи". Тому пропозиція така в цьому плані. Очевидно, треба більш глибше підійти до цього законопроекту, вивчити всі аспекти цієї проблеми, можливо, його розглянути і прийняти за основу для того, щоб ми мали можливість, щоб люди на місцях працювали вільно, не відчуваючи під собою тиск. Я кажу, знаючи це безпосередньо зі звернень депутатів, які про це говорять. Тому я думаю, що це хід в правильному напрямку, але треба пропрацювати всі деталі. Дякую.